А в Україні завершується довгий період травневих свят. Експерти кажуть, що такі тривалі вихідні можуть мати подвійний ефект на економіку. З одного боку, споживання у цей період різко зростає, а з іншого – виробництво зупиняється. У нашій рубриці «Тема тижня» ми поцікавилися вашою думкою. Чи може економіка України дозволити собі такий довгий святковий період? вісімнадцять відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. Більшість сімдесят вісім відсотків вважають, що ні. І чотири відсотки не визначилися з відповіддю. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці Час-Тайму та у мережі Facebook з цього приводу. На мою думку, в українців святкових днів таки забагато, особливо традиція святкувати деякі свята три дні, пише нам глядач Петро з Івано-Франківська. Розгулялася Україна аж занадто. В країні повний завал в економіці, а весь народ невідомо що святкує і чому радіє. Бенкет під час чуми, вважає Тетяна з Запоріжжя. А ось у землевласників немає вихідних. Працюють, городик же свій, та й домашня худоба не буде чекати, поки хазяїн відсвяткує, додає користувачка Фейсбука Нінель Шаєвич з Ізраїлю. Це були думки глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з приводу тривалих свят перехожі на вулицях української столиці? Про це у них запитували наші київські кореспонденти.
В Україні занадто мало свят. Так я так думаю, що людям треба трошки розслабитись. А ці свята якраз совпали, такі три знаметні дати. І, кажете, перше травня, і Пасха, а от канун буде дев'ятого травня. Я думаю, що це на, на цей рік це нормально.
Ми працюємо важко цілий рік, а в такі весняні цікаві дні дуже приємно і відпочити.
Это ненормально, понимаете, чтобы с первого
Це ненормально, щоб з першого травня і майже до дванадцятого відпочивати. А гроші хто заробляти буде? Всі підприємства не працюють, економіка стоїть. В радянські часи таких довгих свят не було і зараз вони недоречні.
Праздники должны были быть, как всегда.
На кожне свято треба виділити по одному дню, а не затягувати на два тижні. Народ і так у нас ледачий, та ще й довгі свята розхолоджують.
Я вважаю, що уряд чинить, чинить неправ-, неправильно через те, що запровадив таку велику кількість свят, тобто місяць, а потім пора відпусток літня, вражаюче падіння В В П, промисловості, і ми продовжуємо йти тим самим шляхом, повторюючи всі ті помилки.
В нашій країні можна взагалі гуляти цілий рік. Чому? Тому що так і так нічого ніхто не робить, та і все.
Чим більше свят, тим краще живеться народові. У нас свята, які затягнулися під час вегетативного сезону, це привід поправити власне господарство.
Україні треба подумати над цим питанням, чи, чи працювати, чи відпочивати. Але для людей це дуже добре.
Там два тижні це, ну, з точки зору там економіки, взагалі держави, там мені тяжко говорити, але з точки зору там малого і середнього бізнесу, мабуть, це там проблема. Да?
Хочеться відпочивати, але, ну, для бізнесу Довго трохи, задовго. Тільки ж Новий рік був. От.
Ну, для економіки, я думаю, що не дуже добре. І люди, які хочуть ем, мати заробіток, особливо якщо заробіток залежить від ем, саме робочих днів, то я знаю, що дуже багато чекають уже, коли вони скоріше закінчаться, щоб можна було щось заробити. Один день можна зробити вихідний, дев'яте травня, один вихідний, і не з'єднувати по цілому тижню.